Існує практика того, що на безкоштовний облік внутрішньо переміщені особи, вагітні жінки можуть стати лише за наявності такої довідки. Відповідно, якщо вас поставили на чергу в Харкові на отримання такої довідки в лютому, то весь період, цей півтора місяці, ви будете сплачувати комерційну ціну за те, щоб перебувати на обліку в якомусь жіночій консультації. Ще проблемою є дискримінація по відношенню до чоловіків від 18 десь приблизно до 50 років, тому що переміщуються з зони АТО. Частіше за все це стосується того, що ці люди не можуть, якщо вони одинокі чоловіки, то їм доволі важко отримати місце для тимчасового проживання. Взагалі існує такий стереотип про те, що вони обов'язково повинні воювати на сході країни і тому переміщуватися не мають права. Це особливо стосується тих людей, які втратили свої документи. Ми знаємо, що багато людей, більше ніж 10 тисяч людей вже перебували з цивільних осіб, перебували у полоні терористів. Частіше за все цим особам знищують документи, паспортні документи, і тому ми, як громадська ініціатива «Схід СОС», стикаємося з тим, що допомагати цим особам доволі важко. Паспортні документи з переселенців зі Сходу відновлюють не менше ніж 30 днів. Да? Це здійснюється законодавством, але на практиці це 2 або 3 місяці. І весь цей час особа не тільки не може стати на облік, вона навіть не може влаштуватися на роботу.